<clears throat> Вирішили ще трохи погуляти. Завтра вони гуляти не будуть, я на роботі. Ось. Трохи тут ще полазимо. Ось така у нас посадочка вздовж Дніпра. А ми тут гуляємо. Нехай ще погуляють. Тут я опеньки собираю. Боба, доганяй. Доганяй. Це ще Боба. Боба як Боба. Осінь. Глаша, ми сюди підемо. Сюди ось сходимо трошки і назад. Чи ось сюди. Ідуть рядом. Гора яка. Я всю паутину мальтякой собрала. Фу. Вони раніше ми сюди гуляли, ходили, полюбляли бігати з гори на гору. Так, до кінця йдемо і назад. Що? А ви чого не лазите? Йдете за мною. Ой, тут хтось спускався.
О, все, пошли назад. Глаша вже все провірила. Ти ще туди не бігала на гору. Пошли назад. Збігай туди на гору. І пошли, пошли. Бо ці вже хіврі за мною йдуть. Все, йдемо додому. Пошли. Отак і гуляємо. Туди-сюди, туди-сюди.